Що відбувалося сьогодні на полі з огляду на гру вашої команди?
Це так?
Тримаю я тримаю.
Добрий вечір. Ігра була дуже хороша, і ми грали дуже з хорошою командою, організованою командою. Ми знали і сильні сторони, того, що вивчали відеоматеріали, всі матеріали, ізучали команду. І ми знали, що команда дуже організована во всіх лініях, збалансована, хороший підбір ігроків, як і в нападінні, дуже сильна лінія атаки і сильна лінія оборони, досить збалансована. Но хочу подякувати нашим футболістам. Вони дійсно сьогодні виповнили тренерську установку. Я їх просив сьогодні виложитись не на 100, на 200%. Вони це зробили. І я дуже вдячний за це. Я надіюсь, що всім сподобалася гра, обілля було і голів, багато було моментів, боротьби багато, така мужська, досить інтересна гра, я рахую, була. Дякую всім і футболістам, і вболівальникам всім.
Ну, у другому таймі саме от ви досягли результату в другій половині другого тайму. При тому, що ви грали цим складом проти Оболоні, тобто фізичні сили також були вже на такому рівні, не на найвищому. Тобто за рахунок чого вдалося додати в другому таймі і забити три голи, і перебігати суперника.
Ми знали, що суперник дуже опасний при стандартах в чужі ворота, дуже і високорослі ігроки, і дуже гарно грають на другому поверсі. То ми дуже переживали за це. Просив поменше фолити біля наших воріт, просив поменше, щоб углових заробляти, то грамотно ми оборонялися. Хотіли більш контратакувати, на контратаках ловити суперника. Нам це вдавалося, а другий тайм я вже попросив, я знав, що сили на ісході, грамотно оборонятися і при можливості пресингувати вже впереді. В другому таймі вони послухали, почали правильно колективно вступати в відбір. І це вже вийшло краще, ніж в першому таймі, тому нам вийшло такі накривання, де защитники, суперники у нас не встигали бачити, не встигали вибивати той м'яч і не встигали. Наші ігроки встигали в боротьбу входити, тому і заробили і перший пенальті, і другий пенальті. Я рахую, що Зі сторони мені стопроцентні, що один, що другий. Я не буду коментувати там суддівські, там було чи не було, але на мій взгляд, що там було, тому що рукою не можна грати в штрафний в будь-якому випадку, тим більше м'яч йде в сітку воріт. От. Але дякую. Але чому це произошло? Тому що наші ігроки слухали мене, виконували правильну установку і пресингували защитників, де заставили їх ошибитися.
Останнє питання стосовно того, що команду, можна сказати, лихорадило весь сезон в плані фінансування. Не можна зараз говорити про те, що ви просто дограєте ці два матчі, а напевно йдеться про те, що все вже владналося і ви просто граєте зараз на результат для того, щоб вже до зими підійти ще в кращому турнірному становищі.
Само собою, становище тяжке в команді, фінансове, але ні в якому разі я з самого початку тільки прийшов, я сказав своїм футболістам, всьому руководству, що ми повинні працювати на перспективу. Ми будемо добиватися результату. Зараз в современному футболі і во всьому, напевно, що результат, якщо є, то тому спонсори хочуть вносити якусь лепту, хочуть вносити гроші і так далі. Зараз, якщо результату команда не показує, ніхто не хоче платити гроші. Тому перша задача наша – показувати результат. А спонсори і всі остальні, я думаю, під'єднуються до нас, тому що їм буде жалко потеряти таку команду. А команда, як ми бачимо, набирає оберти з кожною ігрою. Ми вдосконалюємо свої функціональні можливості. І я думаю, що наші перемоги ще кращі ігри тільки впереді.
Є питання? <clears throat> Дякуємо.